100 буржуйок за 2 місяці виготовили Ірина та Богдан Лавренчуки у Житомирі і передали військовослужбовцям на передову.
Фреоновий балон, арматура і труба. На одну буржуйку йде рівно метр арматури, 20 см 80-ї труби, один завіс і трошки фантазії. І буржуйка готова. Легка, мобільна, комфортно нагрівається дуже швидко. Ну, вода закипає буквально 5 минут, 3 літри.
Богдан – газоелектрозварювальник. Пічки робить у свій вільний час. Каже, так хоче передати військовим частинку тепла своєї родини.
Мені подобається цим займатися, подобається допомагати хлопцям нашим, яким там холодно, які там мерзнуть, дійсно мерзнуть. Ну, щоб якийсь кусочок тепла вони все рівно отримали від нашої сім'ї.
Після сімейної наради вирішили всі гроші зі своїх скарбничок використати для купівлі деталей для буржуйок, які знаходили в інтернеті. Коли написали про свою роботу у соцмережах, знайшли допомогу і нові замовлення.
Почали писати військові, почали писати люди, просто наші житомиряни, які тут теж, якщо в них були балони, вони їх привозили, ми їм робили самі ці буржуйки. Вот, приємно було.
Були буржуйки голубі і оранжеві. А, розові, то вони там билися за кому голуба, а кому розова. <laughs>
Пічки-буржуйки від Ірини та Богдана отримали військові на Бахмутському, Харківському, Слов'янському та Херсонському напрямках, а також захисники на кордоні із Білоруссю.
Буду далі займатися, скільки зможу, стільки буду допомагати, поки не буде перемоги. Я буду далі продовжувати далі. Приїдуть з перемогою, тоді перестану займатися.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.